Вітаю. Сьогодні у нас є одинадцяте серпня, неділя. Ну, є час. І ми з Найком пішли до лісу. Сьогодні так трошки тепліше, можна сказати так, спекотно. Десь є двадцять два градуси, двадцять три. Йдемо подивитися до своїх грибних місць, що там є. Будемо збирати гриби. Я трохи піду таким спілим хвойним лісом. Туди далі. Там є дубовий ліс, ну, то видно туди. Ну і піду в молодняки, то також хвойні. Подивлюся, що там є. Надіюсь, буде цікаво. Вам цікавого перегляду. Є на сьогодні такий перший гриб. Гриб файний. З нього розпочнемо. Далі буде. Я так трошки пройшов, ще навіть цього гриба не обчистив. А тут яка краса під ялинку. М-м. Ух. О, такий моцний. Ух. Та що? Подивіться, який біленький. І великий. Гриб просто чудесний. Дуже файний. М. То добре. Добре. Йдемо далі.
Я так трошки пройшов. Ну тут є один. Ні, цей вже все. Цей вже тут і залишиться. Але тут бачу ще один є. Ну це ще. А? О, який міцний. Да, о, це ще добрий. Файний гриб. Такий припічений. Ну то для початку дуже файно. Добре, йдемо далі. Сьогодні так трохи май спекотно. Найк більше прохолоджується. Шукає прохолодного місця. Гриби таку, коли обчищаю, я завжди це прикриваю. Не люблю то розкидане таке. Не. Такі грибочки файні. Біленький. Така сироїжка. О, дуже файна, молоденька. Сироїжкам завжди раді. Ото є ще одна. Чудові. Йдемо далі. Да, сироїжки дуже файні такі. Молоденькі. Ну, як пихтить. О, який чудовий червоноголовець. О, дуже файний. Молоденький. Угу. Такий виглядає з-під молодих дубочків. О, які файні гриби. Фух. Класні. Добре, йдемо далі. Ага. Угу. Чудовий.
Сховався під листочками. О, тут видно. О, грибничка. Грибничка залишається. Її накриваємо. А потім гриба просто обчистили. І все. Не треба зрізати на місці. О, тут ще є такий мухомор коло нього ріс. Найка загубився. Шукає мене. Ось вимастився глинами. Угу. Окей. Файний. Файні гриби тепер. Приємно збирати. Такий у корчі захований. О, ну це вже такий більш спілий. Але він ще добрий, файний такий. Такий припічений зверху. То я відразу так не побачив. То є ще один велика ножка. Ого. О, то тут знову ж таки видно. Грибничка ось. Вона собі залишається там. То нема що переживати. Ось вона на місці, її просто прикриває. Чудовий гриб. О, так під корінням. Такий файний. Молодий. О, такий біленький. Е, чудовий. Такий, дивитися до нього. Це такий уже спілий гриб. Ну, але ще такий добрий виглядає. От ще один є.
Така пара. Так відразу і не побачив. То є ще один. Ой, який чудовий. Файний гриб. Найк десь вдалині гавкає. Так ледве чутно. Треба йти в його бік. Бешкетник. Іду дивитися. Найк, як завжди. Певно, якась білка або куниця. Там не видно нікого, Найка. Все, йдемо. Пішли. Пішли. Я нікого не бачу, а Найк щось чує. О, Найка. Тут є козарик. Ага. А, тут ще є. Ну, які молоді. Молоденькі такі. Все, Найка. Пішли. О. Я й не бачу, то ще є. Такі молоденькі. Це вже такий треба дивитися до нього. А тут є молодий. Угу. Добрий.
О, це прям такий файнючий. Ха. Великий. М. Такий припечений. Як булочка. Ха. Ну, такий важкий. Добре, йдемо далі. То є ще один. Угу. Такі моцні гриби. Файні. Добре, йдемо далі. О, ну це прям. Це якісь сьогодні велетні. Це фест гриб. Ух, яка нога. М. Та це такий набитий. Такі прям велетні. Ух. Файні гриби. Чудові. Да, ну гриби. Гриби файні. Приємно такі збирати. Вже і рюкзак наповнюється, так що відчутно добре. Ці гриби я так залишаю тут, бо то вже важко носити. А я ще хочу піти туди далі, там є молодняки, перевірити, що там. А ці не залишаються. Тут буду вертатися та заберу. О, до речі, тут ще який чудовий козарик є. У. Добре, йдемо. Такий козарик. Файний. О, там далі ще є. О. О. Прям такими групами. О, цього, певно, Найк пробігав. Від таких сироїжок відмовитись неможливо. М. Файно. Ой, яка сироїжка. Отака файна. А тут, а, то біленький виглядає. Він маленький. А сироїжку забираємо. Ой, який молоденький.
Файний. Тут є ще один. Добре, йдемо далі. Такий молоденький. Ну, цей вже перерослий. Файні молоді. Угу. Це те, що я казав. Це і не підберезник червоноголовець, ну і не козарик. Козарик ось такий. О, вони відрізняються. То то я кажу, що то посередині, між підберезниками і козариками. Ага, найка пригріло. Спекотно йому. О, вимостився. Прогрібає землю і лягає. Там прохолодніше і так охолоджується. О, ну це прям... Ух, яка в мене рука, і то такий. Ух. Ну до нього ще так подивитися. Ще непогано виглядає. Подивимося до нього. Дуже великий гриб. О, там далі ще є. Ага. Це мій молоденький. Ой, який файний. М. Чудовий. Правда, Найка? Вже опустив фіст. Пригріло його. Ой, який. О, ще добрий. То ще день. То вони вже переспіли би. А так ще, можна сказати, встиг. Йдемо далі. А, Найка пригріло.
Ой, яка краса нам попадає. О, що за гриби. Ой, яка краса. О, як розтріскався. Просто. М. Такий біленький. Чудові гриби. То вже треба і завершувати, я вже і не маю куди збирати їх. Гриби дуже файні. Червоноголовець. А, а тут уже гриби переросли. І тут дуже великі. Це вже геть. Ну, не знаю, цей що. Ну, ще буду дивитися. Гриби великі. Цей вже не лишається. Це теж. Да. Все. Гриби вже все. Дуже великі. Це я вам скажу, якби був вчасно прийшов, то цих п'ять грибів, то то половина рюкзака. Да. То ніхто тут не ходить. А я трошки не встиг. Нічого. Червоноголовці. Ой, які файні. Ага. О, цей не лишається, цей. Сироїжка. О. Хм. Треба дивитися до нього. Виглядає файний. Хм. Ого. Он теж подивлюся до нього. Це на одному місці. О, там далі ще є. Ого. Ну ті вже, певно, перерослі. То най лишаються. Такий білий.
Найк уже задоволений, набігався. То трохи спекотно йому сьогодні. Стомився. Та не тільки він, і я. На сьогодні доста. В один момент я зрозумів, що на сьогодні достатньо грибів. Є ось такий результат. Переважно білі гриби. Ну і такі розміри сьогодні відчутні гриби. Такі моцні самі. Файні гриби. І я сказав в одну мить, що доста. Бо просто не понесу. Є червоноголовці, є там трохи козарики, голубіньки. Файно, файно сьогодні. Ще можна ходити було, ну вже просто сил нема, та й не треба. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Ага. Який файний. Це ще так по дорозі додому. Може і нема куди складати їх, а вони все попадають. Треба виходити там, де їх нема. То вже так і не маю де складати їх і залишити. Чудесні гриби.